Чому буває день і ніч? Я розкажу, у чому річ. Земля на місці не сидить, вона круг сонечка біжить. І щодоби, із року в рік, під сонцем гріє кожен бік. Звуть схід і захід ті боки, там щодоби все навпаки. Як схід до сонця робить крок, то захід спить біля зірок. Як схід у темряву летить, то захід в сонечка гостить. Земля, як дзига, мчить весь час. Тому то день, то ніч у нас. Сьогодні я розповім про частини доби. Їх чотири. Ідуть вони по порядку одна за одною. Ранок, день, вечір, ніч. Кожну частину доби ми можемо позначити певним кольором. Блакитний – це ранок, жовтий – день, помаранчевий – вечір і фіолетовий – ніч. Пригадай, що ти робиш зранку. Вранці сонечко ясне будить в ліжечко мене. Я встаю і умиваюсь, снідаю, в садок збираюсь. А що ти робиш вдень? Світить сонечко яскраве, день настав, у мене справи. Я і граю, і гуляю, і дорослим помагаю. А ввечері що робиш? Сонечко за день втомилось і за обрій закотилось. За вечерею родині я розказую новини. Що ж ти робиш вночі?
Чорне-чорне полотно закрива моє вікно. Срібний місяць випливає. Ніч прийшла, я спать лягаю. Що ж, а тепер пропоную тобі відгадати цікаві загадки про частини доби. Ніч пройшла, і він приходить. Тихо в небі сонце сходить, спів пташки свій починають, зірки в небесах зникають, навкруги все прокидається. Як це диво називається? Ранок. Опівдні сонечко в зеніті, у нього промені, як нитки, землю щедро зігрівають, усіх обідати гукають. День. День пройшов, він наступає, тихо сонечко сідає і смеркає навкруги, наступають сутінки. Пташки більше не співають. Як це диво називають? Вечір. Вечір серпанком землю вкриває, навколо все стихло, усе засинає. Вечір веде за собою сестричку, місячну, зоряну, панночку, нічку. Сподіваюся, ти сьогодні дізнався багато цікавого. Ти знаєш, чому буває день і ніч, що існує чотири частини доби, які йдуть по порядку одна за одною. Бажаю тобі успіхів у пізнанні в навколишньому світі.